Український народе, ти зупинив найбільшу антилюдську силу нашого часу. Ти зупинив силу, яка зневажає і хоче знищити все те, що дає значення людині. Чому Росія вбиває? Для чого Росія знущається, катує, тероризує? Вона прагне знищити гідність людей, щоб людина значила нуль. Так є в Росії сьогодні. І так ніколи не буде в Україні. Буча стала тим містом, побачивши яке після російської окупації світ дійсно змінився, світ реально прокинувся. Сьогодні для мене честь бути тут і велика честь вручити Бучі, місту героїв, почесну відзнаку, що символізує силу цього міста.